Let's talk about the LiveGood Affiliate Compensation Plan.
Компенсаційний план LiveGood. Спочатку у кожного є два дерева діаграм.
First, everyone has two genealogy trees.
У вас є ортогональне дерево та матричне дерево.
You have an enroller tree and a matrix tree.
У ньому ваше пряме дерево – це всі друзі, яких ви особисто завербували.
Your enroller tree is everyone you personally enroll, people they enroll, and so on.
Тож люди, яких ви особисто набираєте, переходять на перший рівень ортогонального дерева.
So everyone you personally enroll goes on your first level in the enroller tree.
У прямому дереві немає обмежень щодо кількості друзів, які ви можете мати на кожному рівні.
In the enroller tree, there's no limit as to how many people you can have on each level.
Отже, якщо ви зареєструєте двадцять осіб окремо, у вас буде двадцять людей на першому рівні вашого дерева підписки.
So if you personally enroll twenty people, you have twenty people on the first level in your enroller tree. Now, your enroller tree is used to determine three things.
Тепер ваше дерево реєстру використовується для визначення трьох речей.
One, your rank.
По-перше, це ваш ранг. Лише люди у вашому дереві підписок зараховуються до вашого рейтингу.
Only people in your enroller tree count toward your rank.
По-друге, бонус для швидкого старту.
Two, your fast start bonuses. As you advance in rank, you'll get paid fast start bonuses on as many as ten levels in your enroller tree.
Підвищуючи рівень, ви отримуватимете бонус для швидкого старту до десяти рівнів у дереві реєстрації та третину відповідного бонусу.
Three, your matching bonuses.
Ваше матричне дерево, яке включає всіх у вашому дереві реєстру і яке можете створити ви, або також включає людей, які можуть бути передані у ваші повноваження через поточний перелив у матриці.
Your matrix tree includes everyone in your enroller tree and may or may not also include people who may be placed under you by spillover.
Люди можуть мати лише два слоти на першому поверсі.
Now, in the matrix, everyone only has two frontline positions.
Отже, коли ці два слоти будуть заповнені людьми, на яких ви особисто підписалися, або переливами людей, які стоять над вами, кидаючись у битву з деревами-привидами, тоді не буде місця для розміщення наступної особи.
So once those two spots are filled, either by people you personally enroll or by spillover from people above you in the matrix, anyone else you enroll will fall under those people.
Тепер унікальна річ, яку ми робимо, поширювати розповсюдження, щоб допомогти збільшити кількість людей, які можуть виграти, на відміну від традиційних матричних планів оплати, які заповнюються зліва направо.
Now, one unique thing we do to distribute spillover to help the maximum amount of people win is, unlike traditional matrix compensation plans that fill left to right, the LiveGood matrix fills all the left positions in the level first and then all the right.
Матриця LiveGood спочатку заповнить усі позиції ліворуч від рівня, а потім усі позиції, що залишилися. Отже, для вашого прикладу другого рівня, і ви зареєстрували ще чотири людей, замість того, щоб вони йшли один, два, три, чотири і просто допомагали цим двом, ми поставили їх один, два, три, чотири таким чином, нехай усі чотири людини на цей рівень спочатку має ефект переливу.
So this is your second level, for example, and you enroll four more people. Instead of them going one, two, three, four, and only helping these two people, we place them one, two, four like this, so all four people on this level get spillover before the next person starts filling the right side.
Наступна людина починає заповнювати прямо зараз. Ви отримуватимете дві цілих п'ять десятих відсотка щомісячної плати за членство кожному у всій вашій матриці, незалежно від того, хто зареєструвався на рівні від дванадцяти до п'ятнадцяти, залежно від вашого рангу.
Now, you'll get paid two point five percent of everyone's monthly membership fee in your entire matrix, regardless of who enrolled them, down twelve to fifteen levels depending on your rank.
Тепер, окрім оплати за вашу матрицю, найбільшою частиною платіжного плану є відповідний бонус, який дає вам змогу зіставити весь матричний тест усіх можливих людей у всьому світі.
Now, on top of getting paid on everyone's matrix, by far the biggest part of the compensation plan is the matching bonuses that allow you to match the entire matrix check of potentially everyone in your entire enroller tree team.
Ваш набір ортогонального дерева.
Every First, you'll match fifty percent of the matrix check of everyone you personally enroll, regardless of where they fall in the matrix.
Для першої групи ви отримаєте бонус у розмірі п'ятдесят відсотків прибутку від усіх живих підписників, незалежно від того, де вони знаходяться у вашій матриці.
So if you enroll this person, for example,
Отже, якщо ви підписуєтеся на цю особу, наприклад, ви не тільки отримуєте гроші у своєму матричному дереві та всім, хто стоїть під ними, але ви також отримуєте додаткову оплату, гроші з їхніх доходів матриці, коли ви співставляєте з їхнім матричним тестом.
Not only are you already getting paid on them in your matrix and everyone below them, but you're also getting paid on them again because you matched their matrix If they're making a thousand dollars a month in their matrix, you match that amount fifty percent.
Якщо вони заробляють тисячу доларів на місяць у своїй матриці, ви отримуєте п'ятдесят відсотків від цього, і ви отримуєте п'ятсот доларів.
So you get a five hundred dollar match just on that person alone, on top of all of your other matrix commissions.
Не тільки з цією людиною, але й на додаток до всіх інших ваших комісійних матриці, якщо ви наймете десять людей, і кожен із них заробляє чотириста доларів на місяць у матриці, тоді ви отримаєте двісті доларів за кожного з них, і це лише початок. Коли ви досягнете срібного рейтингу або вище, ви матимете право грати проти ще більшої кількості людей у вашій групі.
As you achieve silver rank and above, you will qualify to match on even more people in your team.
Бонус відповідності розраховується відповідно до позиції кожного у вашому прямому дереві, але вони отримують гроші, коли люди потрапляють у вашу матрицю, і я знаю, що це звучить заплутано, я обіцяю, що це стане має сенс через одну хвилину.
Matching bonuses are calculated by where people fall in your enroller tree, but they're paid on where people fall in your matrix. And I know that may have sounded confusing. I promise it'll make sense in a minute.
Ось як це працює у вашому дереві підписки: кожен, на кого ви підписалися, почне нове дерево підписки, тому, наприклад, якщо ви зареєструєте десять осіб.
Here's how it works. In your enroller tree, everyone you personally enroll starts a new enroller tree leg. So if you enroll ten people, for example, you'd have ten enroller tree legs.
десять людей у прямій лінії відповідних поколінь винагороди, розрахованих на кожній окремій ніжці дерева, ось як це працює.
Generations of matching bonuses are calculated on each leg individually. Here's how that works. So let's say you achieve the rank of platinum.
Припустімо, ви досягли платинового рейтингу, що означає, що ви маєте право на оплату за два покоління дилерів зі срібним рейтингом, три покоління дилерів із золотим рейтингом і чотири покоління дилерів із золотим рейтингом.
That means you qualify to get paid on two generations of silver rank affiliates, three generations of gold rank affiliates, and four generations of platinum rank affiliates. So using our example of you having ten enroller tree legs, let's just say in this first leg, the first person you enrolled, that person enrolled two people.
Отже, використовуючи наш приклад, де у вас є десять шпильок на дереві ліній, скажімо, у цьому першому етапі перша особа, яку ви зареєстрували, ця особа зареєструвала двох людей, один із них вийшов, двоє людей, і зареєстрували ще кількох людей, і потім деякі з цих людей, дублюючись, потім вибухнули тут.
One of those two people enrolled a few more. The other one enrolled a few. These people duplicated, then boom, here on your fourth level, someone achieved the rank of gold.
На вашому четвертому рівні хтось досяг золотого рангу всіх людей із золотим і нижчим рівнем, а за межами цього учасника із золотим рейтингом є всі ваше перше покоління, тому у вас буде достатньо умов для срібного матчу.
All of this volume down to and outside of this gold ranked member is your first generation volume. So you would qualify for a first generation silver match, ten percent, first generation gold match, five percent, and first generation platinum match, five percent, for a total match of twenty percent on every single person outside of and down to the first gold ranked affiliate.
Перше покоління десять відсотків, перше покоління Gold п'ять відсотків, перше покоління Platinum п'ять відсотків, загалом двадцять відсотків на аутсайдера.
Now, since a gold affiliate also qualifies for silver generations of matches, all of the volume under this gold affiliate is their first generation of silver and gold volume, which makes it your second generation silver and gold volume.
І прямо зараз до першої гілки із золотим рейтингом, тому що золота гілка також має право приєднатися до всіх срібних поколінь, і відповідність усьому об'єму під цим золотим посиланням є срібним поколінням і їх першим золотим. Таким чином, це ваш золотий і срібний том другого покоління, але все ж ваш платиновий том першого покоління, оскільки між вами та всіма цими томами немає платини, тож подивіться, чи це означає, що ви, хлопці, справді отримаєте цей відповідний бонус.
Still your first generation platinum volume, because there are no platinums between you and all of this volume. So let's look at how this translates into how you actually get paid these matching bonuses.
Кожен із цих людей не лише є у вашому дереві передплатників, але й у вашій матриці, разом із усіма іншими у вашому дереві передплати, а також будь-які додаткові ефекти, які ви можете отримати.
Not only are each of these people in your enroller tree, they're also in your matrix, along with everyone else in your enroller tree, plus any spillover you may have received. So back to the confusing line above.
Повернемося до заплутаного рядка вище.
Matching bonuses are calculated by where people fall in your enroller tree, but they're paid on where people fall in your matrix.
Цей відповідний бонус, який розраховується залежно від місця людей у вашому дереві реєстрації, але вони виплачуються на основі місця людей у вашій матриці, сказав, що ви вважаєте це розумним.
I told you it would make sense.
Тож ви отримуєте двадцять відсотків на будь-що, що всі ці люди заробляють у своїй матриці щомісяця.
So you will get twenty percent of whatever all these people earn in their matrix every single month, regardless of where they fall in your matrix.
Неважливо, куди вони потрапляють у вашій матриці.
There's literally no limit as to how many people you can match, how much you can earn in matching bonuses, or how many times you can get paid on the same volume.
Насправді немає обмежень на те, скільки людей ви можете зіставити, скільки ви можете заробити від відповідного бонусу або скільки разів ви можете отримати виплату за той самий обсяг.
Wait, what?
Зачекайте, так, перевірте це, подивіться, що ця особа знаходиться на чотирнадцятому рівні вашої матриці, вона вже заплатила за неї у вашій матриці, а також ви відповідатимете матриці цієї людини, у ній також є ця особа, матриця цієї людини також має ця людина в ньому.
Yeah, check this out. Look at this person on your fourteenth level in your matrix. You're already getting paid on them in your matrix. Plus, you match this person's matrix that also has this person in it, this person's matrix, who also has this person in it,
This person's matrix, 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 and this person's matrix.
Матриця цієї людини, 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 матриця цієї людини. Ви фактично отримуєте одинадцятикратну винагороду за цю людину, так, відповідний бонус величезний, і ніби цього було недостатньо.
which means you are literally getting paid on this one person eleven times. Yeah, the matching bonuses are huge.
Ми також вкладаємо ще дві цілих п'ять десятих відсотка усіх продажів компанії в бонусні пули для діамантів і лідерів діамантової корони.
And as if that weren't enough, we also put another two point five percent of every dollar that comes into the entire company into bonus pools for diamonds and crown diamond leaders.
Сюди входить дохід від членських платежів, місячних і річних плат за підписку партнерів, а також усі покупки продуктів.
This includes revenue from membership payments, both monthly and yearly, affiliate sign-up fees, and all product purchases.
Отже, якщо компанія отримує загалом десять мільйонів нових доходів за місяць, це означає, що двісті тисяч доларів США надходять у діамантовий пул, а п'ятдесят тисяч доларів – у коронний діамантовий пул.
So if the company does ten million in total revenue for the month, for example, that means two hundred thousand dollars goes into the diamond pool and fifty thousand goes into the crown diamond pool.
Отже, наприклад, якщо в компанії п'ятдесят діамантів, кожен діамант отримуватиме щомісячний бонус у розмірі чотирьох тисяч доларів на додаток до всіх інших частин бонусного плану.
So if there were fifty diamonds in the company, for example, each one would get a four thousand dollar monthly bonus on top of all other parts of the compensation plan. Yeah, it's big.
Так, він величезний, тож тепер ви знаєте, як вам платять.
So now that you know how you get paid, what's the strategy to build?
Яка стратегія створення простих передплатників?
Simple. Enroll people.
Тобто чим більше людей ви зареєструєтеся, тим більший бонус ви отримаєте та більше грошей заробите.
That's it. The more people you enroll, the more duplication you'll see, the more matching bonuses you'll earn on, and the more money you'll make. You never know who's the next diamond in your organization or where they're gonna come from.
Ви ніколи не знаєте, хто стане наступним діамантом у вашій організації або звідки він прийде, просто продовжуйте ділитися цим.
Just keep sharing. That's it. Let's rock. See you at the top.
До зустрічі на вершині успіху!